Мої вітання підписникам і тим, хто просто зайшов до нас на канал. Сьогодні в нас на розборі ось такий перемикач. Японія чи Китай, Китай. А тут написано KAN-BV. Ну ладно, подивимось, що є тут щось чи нема. Розбирається він дуже, я так поняв, непонятно. Но ми почнемо, тут немає таких зубців різних. Треба зверху брати. Спочатку кнопку виковирювати. Кнопку ми виковирили. Що ми тут бачимо? Пружинка. І як він китайський, тут ми бачимо, бачите, випала така штучка. І все воно схоже на під один метал. Так що я не знаю даже, як вам сказати, но є тут таке як срібне, як будто. Там всередині ще одна є на цьому. Ну просто я не можу сказати, чи срібло це, чи не срібло. Напишіть в коментарях. Буде це срібло чи ні. Що це за метал? Чи простий метал, чи він драгоцінний якийсь. Магніт як тут? На магніт не то, не то не йде. Дякую вам, хто напише в коментарях. Ось така китайська кнопка. Я думаю, що тут не буде нічого. Бачите, там ще одна є. Ну, навряд ли воно срібло буде. Напишіть, підписники, як вам оце. Ось така кнопка. Буду радий, якщо хтось поділиться знаннями. А всім пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я вам розібрав, я вам розберу.